Вітаю! Ми знов в Швейцарії, в самому серці кантону Невшатель, Ла-Шо-де-Фоні, місті годинникарів. І перше, куди ми пішли, це Міжнародний музей годинникарства, Музей Інтернаціональ д'Орложері. Я дійсно рада, що ми це побачили. Від самого початку масового виробництва годинників Ла-Шо-де-Фон керівництво кантону розуміло, що інвестиції в висококваліфіковану робочу силу будуть завжди вигідними. Тож не дивно, що в 1865 році тут відкрили відому технічну школу для навчання годинникарів. В ній також були курси з автомобілобудування, гальванотехніки та інших високотехнологічних галузей. Для якісного навчання, звісно, необхідно було мати наочний матеріал, який і почали збирати для школи. Але вже за 35 років колекція стала настільки багатою, що Моріс Пікар, годинникар та єврей французького походження, запропонував відкрити музей. І в 1902 році влада міста Ла-Шо-де-Фон підписала акт про заснування музею годинникарства. Саме в цей час у Харкові пройшов видатний 12-й археологічний з'їзд, експонати виставки якого згодом стали основою Харківського історичного музею. Тож наші музеї вважаю однолітки. Колекція музею Ла-Шо-де-Фону швидко поповнювалась за рахунок подарунків та спеціальних пошуків. Комісія ретельно відбирала зразки для експозиції, яка мала неймовірний успіх у глядачів. Але спочатку війна, потім криза 30-х років, потім ще одна війна майже припинили діяльність музею на десятиліття. Колекція не поповнювалась, наявні зразки не мали належного приміщення. Тільки в 1953 році з появою великих меценатів музей почав відновлюватись. Його відреставрували, колекція почала збільшуватись, і в 1974 році музей було відкрито в унікальній новій будівлі, спроєктованій спеціально для найкращого і найважливішого в світі музею годинникарства, яким ми бачимо його сьогодні, з авангардною архітектурою, де майже вся будівля розташована під землею. Сьогодні музей має місію колекціонування та збереження предметів, пов'язаних із часом, його вимірюванням і годинникарством загалом. На день урочистого відкриття нинішньої будівлі у ньому вже було понад 3000 експонатів. Нині колекція налічує 10 тисяч артефактів і є найбільш значущою у світі. Включає не лише годинники з 16 століття до сьогодні, але також інструменти, машини, автомати, моделі або реконструкції втрачених предметів, а також картини, гравюри та інші колекції, що так чи інакше стосуються відліку часу.
Музей має власну реставраційну майстерню, яка виходить в експозиційні зали вікнами, і відвідувачі можуть спостерігати за роботою майстрів-годинникарів, які реставрують деякі з найкрасивіших виробів з колекції музею чи від приватних власників. Але ходімо нарешті до залів музею і його неймовірних експонатів. Простір складається з двох постійних експозицій – «Людина і час» і «Червона лінія». Перша – про розвиток годинникарства, а друга – про вимірювання часу взагалі. Ви не уявляєте, скільки разів я пожалкувала тут, що не маю спеціальної технічної освіти, щоб зрозуміти унікальність зібраних експонатів. Я чесно спробувала розібратись і розказати. Вибачте, якщо щось наплутаю, я не фахівець. Отож, всім зрозуміло, що спочатку годинники були колективного використання. Тобто їх встановлювали на баштах, щоб містяни могли визначити час. В колекції музею є декілька цих старовинних механізмів. Їх створювали за системою Жакмар, яка з'явилася ще у 13 столітті. Це були перші автоматизовані механізми з рухомими фігурками, що били у дзвони. Але ж годинники потрібні не тільки колективного користування, а й персональні, звісно, також. Тож годинникарі намагались зменшити громіздкі механізми, але принцип дії довго лишався тим самим. Ось цей старовинний годинник в готичному стилі 1569 року є просто зменшеною версією баштового годинника. Це годинник зозулі, або ходики, як у нас казали. Механізм, що використовує ваги в якості рушійної сили. З різних країн, в чудових різьблених дерев'яних корпусах. Ось, наприклад, лисиця і виноград Лафонтена. А це настільний портативний годинник 1575 року з механізмом Стакфред. Це перші спроби використати пружину в годинниках, на відміну від вагів, як у попередніх. Вони були ще дуже неточними, мали безліч недоліків і вже всередині 17 століття вийшли з вжитку. Але навіть якщо не знати цих технічних подробиць, просто дух перехоплює від краси і елегантності цих складних механізмів. Ось цей годинник вироблено в Блуа на межі 16-17 століть. Окрім часу, показує дату та фази місяця. А це витвір невідомого швейцарського майстра початку 18 століття. Показує години, хвилини і дату. Дзвін відбиває чверті та години.
Паркетні годинники, тобто ті, що стояли на підлозі, на паркеті. Накамінні годинники. Це годинник французького майстра Фердінанда Берто, виготовлений в стилі Людовіка XVI, якому властиві античні мотиви та рослинні орнаменти, що ми бачимо в оздобленні циферблату з емалі, що декорована ліліями. Він показує дату і години. Дзвін відбиває години і півгодини. Це настільний годинник початку XVIII століття, вироблений в майстерні Анри Шарля Байю в Парижі, який протягом першої чверті XVIII століття разом із синами були офіційними годинникарями короля. Станом на 1720 рік в майстерні було 75 подібних годинників різних моделей. Уявіть собі ці обсяги виробництва. Ну а я просто обожнюю астрономічні годинники. Подивіться на цей неймовірний планетарій 1817 року. Його ще називають Коперник. Виготовлено його тут, в Ла-Шо-де-Фоні, Франсуа Дікома, місцевим годинникарем в третьому поколінні. Земна куля, намальована Шарлем Жирарде з фігурами сузір'їв і знаків зодіаку, містить механізм, утворений з двох окремих частин – дати та планети. Обидві приводяться в дію рукояткою, один поворот якої відповідає одному дню. Він демонструє сонячну систему, якою вона була відома на початку XIX століття. А цей годинник вимірює 23 показники, які вказують на циферблатах більш ніж 40 стрілками. Створено його в Па-де-Кале в 1849 році. Вперше був представлений в Лондоні під час Першої всесвітньої виставки, яка проходила в Кришталевому палаці. Ну і верхівка майстерності годинникарів кінця XIX століття – автомати. Вони були неймовірно популярними в той час, та й зараз від них неможливо швидко піти. Бо цей складний механізм просто зачаровує. Ось цей, наприклад, створений в Базелі і, власне, є моделлю цього міста. Тут можна побачити 30 фігурок жителів, які займаються своїми повсякденними справами. Ковалі, лісоруби, прачки, перукар, дресирувальник ведмедів, точильник ножів, акробат, музиканти тощо. Еміль Вік зробив одну таку модель для кожного зі своїх 5 хрещених дітей. Ну точно хрещений Дроссельмайер з гофманівського Лускунчика.
Автомати були дуже поширені в ті часи. Оце вже паризьких майстрів, клітки з двома пташками. Це коштовні годинники у формі тварин та комах. А це вже сучасний автомат, створений за давніми традиціями Франсуа Жуно у 2000 році. Це талановитий швейцарський майстер, який відновив технології XVIII століття. Звісно, поруч із цими розкішними, але дещо легковажними годинниками були справжні відповідальні трудівники, як оці морські хронометри, без яких розвиток мореплавства і торгівлі були просто неможливі. Ці експонати з'явилися одним із перших колекцій і лишаються одним із найбільш цінних. Наприклад, ось цей морський хронометр номер 12 1774 року Фердинанда Берто. Це не перший його хронометр. Він отримав дуже хороші результати зі своїм годинником номер 8 в 1767 році, який пройшов успішні морські випробування. Але його хронометри були не зовсім зручні, мали купу недоліків, як то надзвичайно складний тип механізму, використання рушійної сили ваги, а не пружин. Берто не хотів будувати морські годинники з пружиною, хоча вони були легшими в користуванні. Він вважав їх більш здатними до аварій. А з гирями що може статися? Та нічого. А ось пружина річ тендітна, тож ненадійна. А це вже зовсім інший вимір у морських хронометрах від Бреге і син 1820 року. Ми ще повернемось до витворів цього майстра. Ну, звісно, неможливо оминути історію розвитку маленьких індивідуальних годинників. Перш за все, кишенькових. Їх оздоблювали гравіруванням, емаллю, дорогоцінними металами та камінням. Перші з них у XVI-XVII століттях були все тією ж зменшеною копією баштових жакмарів. Уявіть собі цю майстерність, щоб зменшити оті гігантські годинники з вежі у кишеню. У XVIII столітті сталася справжня революція в світі кишенькових годинників. Жан-Антуан Лепін у 1760-х роках розробив нову систему з тонким механізмом без місткової конструкції, що зробила годинники меншими та елегантнішими. Він уніфікував заводний механізм через головку, усунувши потребу в ключі. Це змінило дизайн, виробництво та організацію годинникової справи.
Майже кожен годинник, вироблений за останні півтора століття, можна було б законно назвати Лепін за основним дизайном. Їх робили в двох основних варіантах: з відкритим лицем, тобто з прямим доступом до стрілок, що давало змогу зчитувати час на дотик, не відволікаючись від їзди верхи чи інших справ. Такі годинники називали стакфрет. А інший тип із закритим циферблатом, типу савонет. Подивіться на різні варіанти. Звісно, що в розповіді про годинники неможливо оминути увагою Авраама Луї Бреге. Хоча б тому, що дім Бреге досі працює з 1775 року. Народився він в Невшателі, навчався в Парижі, відкрив там свою майстерню і був годинникарем і Марії Антуанетти, і Наполеона, і Олександра III. Гарний майстер всім потрібен. Я не розуміюся в усіх технічних тонкощах цього видатного інженера, але просто приголомшена обсягом зробленого цим майстром. Ось подивіться тільки на його винаходи за останні роки XVIII століття. Автоматичний кишеньковий годинник, протиударний годинник, високоточний годинник завдяки застосуванню принципово нового типу пружини, яку й досі використовують і яка має назву пружина Бреге. А це ж час революції. Він не має змоги нормально працювати у Франції, де все руйнується і змінюється. Тож часом доводиться все кидати і вертатись в Швейцарію, потім знову у Францію. Не дивлячись на бурхливі часи, його винаходи оцінені по заслугах. Його клієнтура охоплює всі заможні родини Європи. На початку XIX століття він покращив механізм Лепіна, додавши удосконалений баланс та анкерний спуск. В 1801 році він із сином винайшли і запатентували революційну технологію турбійону, яка дозволяє запобігти впливу сили земного тяжіння на точність ходу годинників. Це дозволило робити надточні морські хронометри, а майстру стати членом бюро довгот, годинникарем Королівського флоту, членом Академії наук та лицарем ордену Почесного легіону. Після його смерті єдиний син і компаньйон Антуан Луї продовжив справу батька. Створив подвійний секундомер і перший наручний годинник. Справу продовжив і онук майстра, ставши годинникарем королеви Вікторії. Дім Бреге продовжує розвиватись. Вінстон Черчилль, Артур Рубінштейн, Етторе Бугатті користуються брегетами, бо годинники Бреге – це завжди про якість і розкіш.
А деякі майстри змішували всі відомі стилі. Ось кишеньковий годинник із золота в стилі лепін з оздобленням рухомими фігурками типу жакмар, а стрілки і цифри в стилі бреге. Окрім удосконалення технічної частини, звісно, оздоблення також змінювалося із часом. Стиль Людовіка XVI, стиль ампір, директорія. Історичні епохи тільки мерехтять перед очима. У ХХ столітті популярність кишенькових моделей поступово зменшується, а на зміну їм приходять звичні нам наручні годинники.